Вітаю, друзі! З вами я, Пройдисвіт, і ми продовжуємо досліджувати настільну рольову гру Daggerheart. І сьогодні у нас на черзі огляд одного з сеттингів, представлених у рулбуці, під назвою Beast Feast. І варто почати з того, що Beast Feast є цілком та повністю омажем на твір японської мангаки Рьоко Куї під назвою Підземелля Смакоти, за яким вже знято один сезон аніме, який я раджу вам подивитися, якщо ви хочете зіграти саме цю кампанію. Сюжет в неї доволі тривіальний. Серед золотистих полів та лісних хащ розкинулося невеличке селище Елмор. Його мешканці – це фермери, пекарі, шевці та броварі, ведуть тихе та спокійне життя. А спокійне воно, бо багато століть тому могутній маг створив потужне закляття у Пловері, величезному печерному комплексі під селищем. Протягом століть воно захищало село від будь-якої небезпеки, і за ці роки у печерному комплексі накопичилася величезна купа різноманітних покручів, почвар, страховиськ та інших жахів, про яких мешканці села авжеж нічого не знають. Таке тихе та спокійне життя закінчується, коли місцевий мер Дуг Дуглас під час своєї прогулянки лісом зазнає нападу чудовиська. Це значить, що древня магія почала втрачати свої сили, і в цей складний час селяни можуть покладатися тільки на себе. Ситуація ускладнюється тим, що беззахисні жителі Елмора перестали полювати та збирати їжу в лісі через постійний страх нападу. Запасів небагато, тому кожен шматок їжі є дорогоцінним. Відповідно, кожен, хто наважиться спуститися в печери, повинен буде самотужки шукати та готувати собі їжу. І саме ви візьмете на себе роль цих сміливців, що відправляться у підземелля шукати можливість відновлення закляття. Цей кампейн пропонує грати за звичайних мешканців селища, садівників, пекарів, бортників, які, зібравшись духом, вирушили до печерного комплексу з метою порятунку своєї домівки. Кампанія вносить два важливих корективи для створення персонажів. По-перше, жителі Елмора жили мирно протягом багатьох поколінь. Вибираючи бойові навички або заклинання, гравці повинні враховувати, як і чому їхні персонажі навчилися цим технікам, або які навички вони засвоїли під час своєї подорожі. По-друге, у цій кампанії є дві важливі особливості для походжень. Перша стосується кланків. Кланки – це механічні істоти, і вони не відчувають смаку їжі. Проте вони можуть насолоджуватися її естетичною складовою, як, наприклад, візуальною привабливістю. А друга особливість стосується фангрілів. Фангріли – це гриби. І як ви можете зрозуміти, у кампанії про їжу, яка відбувається у печері, основні рослини – це гриби. А фангріли можуть чути воплі грибів, які збирають та їдять. Тому мандрівникам, можливо, доведеться шукати альтернативні інгредієнти, якщо це допоможе зробити приготування їжі більш приємним заняттям. Проте, фангріл у групі – це завжди гарантія того, що буде що попоїсти, якщо справи підуть зовсім кепсько. Іншою важливою особливістю у цій кампанії є спорядження. Не сподівайтесь тут знайти магічні посохи, пістолі чи алебарди. О ні, ваш найкращий друг – це ніж для розділу м'яса, вудка, вилка та вила. Аналогічна ситуація з бронею, шкіряний кухарський фартух чи кольчуга з жаровень для випікання. Ось що тут називають надійним захистом.
А тепер, власне, про основну механіку цієї кампанії, про приготування страв. Автори пропонують створити ваш власний кухарський довідник, в який ви будете записувати рецепти та, можливо, навіть їх малювати. На відміну від інших кампаній по Daggerheart, на короткому відпочинку ваші персонажі не можуть відновлювати пункти здоров'я, стресу та надії. Натомість у них з'являється опція приготувати бенкет. Для бенкету потрібні інгредієнти, які персонажі отримують після перемоги над чудовиськами. Максимальна кількість пунктів здоров'я чудовиська визначає, скільки інгредієнтів він дає. 4 або менше – один інгредієнт, від 5 до 7 – 2 інгредієнти, від 8 до 10 – 3 інгредієнти, 12 або більше – 4 інгредієнти. Крім цього, під час відпочинку гравці, витративши один пункт надії, можуть піти шукати та збирати різноманітні рослини. Майстер може сказати їм, що вони знайшли, або попросити їх кинути кубик надії, і відповідно до його значення вони отримують рослину з відповідним смаком, який можна знайти у таблиці. Кожен інгредієнт, який збирають персонажі, має смаковий профіль, який має від 1 до 3 смаків та має значення сили цих смаків. Кожен смак має розмір кубика, пов'язаний з ним: солодкий D4, солоний D6, гіркий D8, кислий D10, пікантний D12, дивний D20. Сила смаку – це значення від 1 до 3, яке відповідає номеру кубику, пов'язане зі смаком, який гравці кидають під час приготування страви з цим інгредієнтом. Персонаж може мати кількість інгредієнтів, що дорівнює значенню його найвищої характеристики. Зазвичай слабкі супротивники мають смакові характеристики з меншими кубиками – солодкий, солоний, гіркий, а більш сильні – з більшими кубиками – кислий, пікантний і дивний. Але знову ж таки, тут все залежить від наративу, що створює майстер. Як приклад, автори наводять наступний перелік інгредієнтів та їх смакових профілів. Капелюшки грибів – гіркий 1, пікантний 2, язик віверни – кислий 1, пікантний 1, дивний 1, кістковий мозок слизу – солодкий 1, гіркий 2, м'ясо дикого ведмедя – пікантний 3, молоко печерного кабана – солоний 1, пікантний 1, нирковий камінь огра – солодкий 1, дивний 1. Персонажі, які готують бенкет, повинні спільно вирішити, які інгредієнти використовують. Потім вони придумають назву та опис страви і записують її у кулінарну книгу своєї групи. Коли персонажі починають готувати, вони кидають відповідну кількість кубиків смаку. Наприклад, група вирішує приготувати стейк на вечерю за наступним рецептом. Одна порція м'яса дикого ведмедя 3d12, одна порція грибних капелюшків 2d12 плюс 1d8, одна порція кісткового мозку слизу 2d8 плюс 1d4. Це дає групі 5d12, 3d8 і 1d4 як кубики смаку для страви. Гравці кидають кубики і шукають збіги значень. Якщо збігів немає, вони прибирають один кубик на свій вибір, а потім кидають кубики знову, щоб продовжити приготування. Коли вони отримують будь-яку кількість збігів, гравці збирають ці кубики вбік і продовжують їх кидати. Коли у них залишається тільки один кубик, страва готова. Далі гравці беруть кожен набір збіжних кубиків, який може складатися з двох або більше кубиків, і додають їх значення. Наприклад, D6 і D8, які виконали однакові 3, будуть мати значення 3, D10 і D12 на яких виконали однакові значення 4, будуть мати значення 4. Всі персонажі, які їдять страву, можуть індивідуально використовувати значення рейтингу страви, щоб відновити пункти здоров'я, зняти стрес і отримати надію, розділивши це значення як завгодно. Наприклад, з рейтингом страви 11 один персонаж може вибрати відновити 6 пунктів здоров'я, зняти 4 пункти стресу і отримати 1 пункт надії, в той час як інший персонаж може вибрати відновити 5 пунктів здоров'я, зняти 4 пункти стресу і отримати 2 пункти надії. Сподіваюсь, мої пояснення вам були зрозумілими. Вигадування монстрів і їх ласих шматочків, як і побудова печерного комплексу, залишається за майстром, а мені залишається побажати вам смачних пригод. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте Збройні Сили України та розвивайте український контент. До зустрічі!